І так, дорогі друзі, у мене сьогодні нове свідоцтво, і я просто не можу про нього змовчати. Чому? Тому що сьогодні я е, слухала нову інформацію, яка мені е, просто припомнила те, що було раніше. А було раніше те, що я навіть забувалася, як е, моїх онуків звуть. Да, звісно, дочки їх поназивали так, як ні в кого, і тому я їх і забува- забувала. Но діло в тому, що е, суть не в тому свідоцтво, а в тому, що я дійсно, е, благо, е, дякуючи тому, що я пройшла програми чистки і я одержала результат. Моя пам'ять наскільки відновилася, що, слухаючи нову інформацію, вже того немає, як було раніше. Сильно боліла голова від того, що я щось нове почула. Просто не сприймали мої нейрони, не сприймала моя голова, тому що були замусорені мої сосуди. А коли я їх почистила, дорогі друзі, я зараз дуже багато запоминаю інформації. То навіть і те, що я зараз вас з вами в ефірі, то, що я говорю, можуть другі сказати, а що там вийшов, та й говориш, да? Ну, вийдіть і говоріть. А у мене це свідоцтво для мене дорого стоїть, тому що я цього робити не могла. Я не запоминала інформації, я не могла з людьми е, ну, спілкуватися, я не могла з ними знаходити общу мову. А сьогодні скільки інформації я запоминаю, що ну, як про це не свідчити, дорогі друзі. Ми повинні обов'язково качати свої мишці, так як е, мишці ми рук качаємо, ніг, да, ми повинні качати свої мозги. Будуть народжуватися нові нейрончики, які дадуть нам можливість це робити. Но, дорогі друзі, якщо не почищений організм і є така е, е, проблема, можна сказати, да, то ми повинні над цим задумуватися. Чому? І над цим попрацювати. Коли я почистила організм, я побачила результат того, що таке чистка. Почистились сосуди, почала запоминати хорошо, перестала боліти голова. Ну, в попередніх я свідоцтвах про це говорила, не буду на цьому зупинятися. Дорогі друзі, якщо у вас є якісь питання по здоров'ю, іменно по тому пам'яті, по тому, що потрібно нам, хочеш, не хочеш, сьогодні вивчати е, нейросеті, е, ай ді, все то, що нове приходить в наш орган... нашу, наше життя, ми повинні це вивчати. І не говорити то для внуків, для дітей, для нас, дорогі друзі. Звертайтеся до